Од села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики. Од села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тином. Торгувати, шинкувати буду чарочками, танцювати та гулять так із парубками. Ох ви, діти мої, мої голубята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевикам таки дам, таки дам, а червоним черевикам таки дам, таки дам.